Привіт! Сьогодні у нас 3 жовтня. А ну, секундочку. Не знімає, бо останнім часом iPhone знову трохи щось там буває підлагує. Коротше, як включаю відео, то не записує. У нас сьогодні ніби буде сонце. Прям, ну, нічого собі. На дворі плюс 7. 9 ранку, на дворі плюс 7 показує Мерседес. Трошки прохладненько. Вийшов в самій, коротше, кофті, то так, ну, свіжо, свіжо, свіжо. Та й що, коротше, вчора красив цього, воно підсохло. Те, що в Пасаті там в мене. У мене там воно десь лежить. Тут бардак, в Пасаті бардак, тут бардак, вже задовбало. Мені не понравився ефект, воно підсохло і, коротше, ефект такий, що, ну, не дуже мені понравився, коротше, не дуже. Треба перетягувати. Я пробував отдраїть, отдраїть в мене не вийшло, тому що там воно, коротше, фабрично, ну, так як Volkswagen клеїв. Коротше, ці стойки отут оце і отут над цим, то воно якось приклеєно, я не знаю, яким методом. Я пробую його прямо одірвати, я відклеїв там трішки, що там цей. Пробую відірвати, а воно не йде, не виходить. Якось прям, не знаю, воно як в пластик, коротше, вклеєно, типа, не знаю. Коротше, не знаю, що робити тепер. Буде видно, не знаю. Ну, потолок треба перетягнути по-любому, перемалюю. Що воно вийде, не знаю. Коротше, все. Багато думок про це, вже не можу нормально це. Треба вже доробити і закінчити цю історію. Все, а час на роботку, на жаль. Погнали. Давай teraz. No dawaj teraz. Trafisz.
Dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. No tak, tak, dokładnie.
Już się przygotowałeś.
Jak tam noga boli, czy nie boli? Nie? Так, і то, що я розказував, коротше, про ці штучки, що мені не нравиться, я взяв із кершера, коротше, з води, то, що ми миємо машини, пошурував. Коротше, такий ефект. Будемо пробувати щось інше. Сушиться, лежить. А тут ще така все. Отако якось вийшло. Коротше, здерти його тут у мене не виходить. Хотів здерти матеріал, але він тут, коротше, не знаю, як він зроблений. Що ми його мочили, він навіть не відклеївся ні трошки. Воно якби вклеєно в пластик. Така штука.
Ну, сушим. І так, кінець робочого дня, 21:30. Я підвіз колегу ще з роботи трішки, бо у нього там була проблемка з машинкою, то він поміг мені на роботі швидше трошки. І я йому трохи поміг, ну, коротше, ви поняли. І зараз вертаюсь додому. Фу, звісно, важкуватий сьогодні був день. Не знаю, що так багато, типа, роботи, що тут сталося. Не уявляю, але ну, 21:30 я ще додому не доїхав. Так що такі діла. Пасата нічого не робив, тому що не було коли. Капець, звісно, я не знаю, я взагалі зроблю чи не зроблю. Що це таке? Ну і все. Що? Спать. Паке, до завтра.